Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Сьогодні почнемо з лінгвістики. Давно помічено, якщо старий кагебіст Путін хоче до когось підлизатися, то з готовністю переходить на мову співрозмовників. Так не раз було з німцями і американцями.
Abgesehen von objektiven Problemen und manchmal aufrichtig, ganz ehrlich gesagt von eigener Ungewandtheit. Thank you for your attention and I hope for your support.
Підлизувався і до українців, навіть Шевченка цитував.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
А от такого Путіна ви, напевно, ще не чули, бо так він підлизувався не до зовнішньої, а до внутрішньої аудиторії.
Etapları чыгылыш тапкан. Һәм ватанын безнең. Это еще не все, что я умею.
Це ще відносно молодий Путін у Казані так вправляється у татарській мові, державній мові Татарстану. Чому? Бо татари – це єдина сила, справді здатна розвалити Московську імперію зсередини. І не тільки імперію, а й самих московитів. Бо хто вони насправді?
Потереть как следует, там татарин появится.
Перебрехав. В оригіналі було «пошкреби росіянина, отримаєш татарина». Тож давайте пошкребемо. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», а ми розповімо, чому кажуть, що незваний гість гірше татарина.
И татары внесли колоссальный вклад вообще в культуру России, в ее развитие.
Хан переехал в Кремль. То есть Москва отатарилась, омонголилась, и русский царь, русский великий князь – это хан.
Останнє сміливе твердження належить російському історику Юрію Пивоварову. Він має на увазі, що московити перейняли ординську систему влади, абсолютну деспотію володаря і повну безправність підданих. Так то воно так. Сучасна РФ і Татарстан дуже схожі, але при цьому історично приречені на ворожнечу та суперництво. Одне не може розвиватися і навіть існувати, доки існує і розвивається інше. І ось як до цього дійшло. Московія та Татарстан виникли і існували за однією схемою. В обох панівні етноси прийшлі. У московському варіанті це нащадки слов'янських племен, причому радимичів та в'ятичів, які прийшли з Подніпров'я і колонізували місцевих угрофінів. У татарському варіанті це нащадки тюркських племен, передусім булгар, які прийшли з Приазов'я і колонізували місцевих угрофінів.
Цікаво, що давні булгари розбрелися по всій Європі. На Балканах вони заснували Дунайську Булгарію, яка поступово слов'янізувалася, але існує і донині. А от Волзька Булгарія так і залишилася тюркською, але стала Татарстаном. Винні у всьому ми, монголи та московити. Спочатку у волзьких булгар все було добре. Столиця місто Болгари, як і Київ, розміщувалося на перетині торгових шляхів. Водного Волги з півночі на південь, з Варяг до Багдада і Константинополя, і сухопутних з Європи до Азії. У 9-10 століттях держава розквітла, зміцнилася і прийняла іслам. Потім зазнала утисків від конкурентів. Спочатку на неї ходили походами київські князі і обкладали даниною. Після роздрібнення Русі основними ворогами стали протомосковити – Владимиро-Суздальське князівство. Тамтешній князь Андрій Боголюбський, відомий у нас жорстоким спаленням Києва у 1169-му, творив такі самі звірства і в Булгарії. Так вони й воювали, доки не прийшли монголи і всіх не завоювали. Спочатку вони напали на булгар, але ті, о диво, напад відбили. Монголи здивувалися, відійшли, але за 10 з гаком років повернулися з новими силами і своїм найкращим полководцем Субедеєм. Той пройшовся по країні вогнем і мечем, але повністю розбити впертих тюрків не зміг. Їхній опір тривав ще мінімум 5 років. Монголи знову здивувалися і коли нарешті закріпилися у місті Болгар, перенесли туди свою столицю. За це дали булгарам значну автономію у складі Золотої Орди, як і сусіднім башкирам. Про них ми вам розповідали в одному з попередніх випусків. А от Володимиру Суздальцям ніякої автономії не дісталося. Їх монголи захопили швиденько, ще в процесі важкої війни з булгарами. І Владимирський князь Ярослав, батько Олександра Невського, так само не гаючись, присягнув на вірність хану і першим з руських князів поїхав в Орду клянчити ярлик на княжіння і навчився там усякого поганого.
Вот монгольский тип власти – это когда один человек все, а все остальные ничто. Монгольская власть полностью отрицает всякий договор, всякую конвенцию, всякое сотрудничество и согласие между двумя. Монгольская власть – это исключительно власть насилия. И вот русские перенимают это. Русские цари, русские великие князья постепенно перенимают именно эту культуру власти, именно этот тип власти, именно это политическое отношение.
Волзька Булгарія у цей час зазнала нових спустошень через внутрішні ординські розбірки, а ще отримала нову назву – Татарія. Так в Орді, а потім в Європі називали ледве не усі тюркські народи Великого степу. Коли ж вони перетворювалися на нові нації, то стали називати себе по-іншому, а от до булгар вона так і прилипла. Після розпаду Золотої Орди тут утворилася нова, уже татарська держава – Казанське ханство. У більш провінційної Московії під монгольським ігом справи навпаки покращилися, бо, вислужуючись перед ординцями, Московія зуміла підкорити собі сусідні князівства і при Івані III почала претендувати на сам Київ та весь руський спадок.
Возьмем Киев!
А на сході Москва так само претендувала на ординський спадок, і головним суперником на цьому шляху стала Казань. Тож воювати вони почали одразу після розпаду Орди. Першу московсько-казанську війну датують 1437 роком, а остання закінчилась у 1552. Тобто боролися вони більше 100 років, з недовгими перервами. Початково конфлікти мали характер набігів чи прикордонної штовханини, наприклад, заволодіння Нижнім Новгородом. Іноді московити програвали і платили данину ханам, яких називали царями казанськими. Але Іван Грозний оголосив царем уже самого себе, і війна набула цивілізаційного значення. Він захотів остаточного вирішення татарського питання і послав війська на Казань. Війну бездарно програв, але не заспокоївся.
Кто тут, к примеру, в цари крайний? Никого? Так я первый буду.
Коли в Казані помер хан, Грозний уже особисто очолив похід, щоб зайняти спорожнілий престол. Але його підвела погода, погана організація логістики, а також вміла оборона, яку організувала ханова дружина, прекрасна Сюїмбіке, одна з перших жінок-правительок мусульманського світу. Московит відступив, пообіцяв більше ніколи не нападати за однієї умови, якщо йому видадуть Сюїмбіке.
Какой смысл России на кого-то нападать? Призываем вспомнить историю.
Царицю з сином, спадкоємцем престолу, казанська знать вирішила видати заради миру. Ось так зобразив від'їзд полонянки художник Василь Худяков. За нею біжить розпачливий натовп, а в імлі на горизонті видніється Казань. Найвища будівля на малюнку – так звана вежа Сюїмбіке, яка збереглася донині. Іван Грозний її не вбив, лише насильно видав заміж за одного з своїх васалів, а сина забрав і вихрестив у православ'я. А що зробив після того? Та те, що Кремль робив завжди і робить досі. Брутально порушив своє слово і розпочав нове повномасштабне вторгнення.
Напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала.
2 жовтня 1552-го, після тривалої облоги і кількох відбитих штурмів, Казань таки впала. Московити вирізали всіх чоловіків, а жінок і дітей погнали з міста геть. Те саме чинили з усіма незгодними по всьому ханству. Фактично вчинили геноцид, бо за деякими оцінками знищили до третини населення, включно з більшою частиною знаті і духовенства. Те саме Іван Грозний зробив у 1570 році в Новгороді, винищив до ноги місцеву еліту, а решту шляхом депортації і змішування населення перетворив на московитів. Казань теж заселили московитами, а тих місцевих, які прийняли нову владу, перетворили на знаряддя для нових завоювань, так званих служилих татар. Значну частину насильно охрестили в православ'я. Саме вони загарбували для Кремля Казахстан і навіть сусідню Астрахань. З часом настільки змішалися з московитами, що там уже й не завжди розбереш, де хто. Так повелося ще з ординських часів і тривало століттями.
Мы не были никогда колонизаторами нигде.
Наше сотрудничество всегда строилось на равноправной основе или с желанием помочь и поддержать.
Сам Іван Грозний, син Олени Глинської, з роду татарського мурзи Мансур Кията. Цар Борис Годунов взагалі далекий нащадок Чингісхана, а мати Петра І, Наталія Наришкіна, походить з роду татарина Мортка Кубрата на прізвисько Нариш. Мінімум половина найзнатніших дворянських родів Московської імперії мала татарське коріння. Всі ці князі і графи, полководці і митці, Юсупови, Урусови, Шереметєви, Мініни, Апраксіни, Суворове, Єрмолове, Тургенєви, Достоєвські, Тютчеви, Чаадаєви і Рахманінови з Булгаковими – це все обрусілі татарські колаборанти. Вони ж творці імперії. Навіть Колумб руської історії, який вигадав оце все тисячоліття Росії, Микола Карамзін, теж був нащадком татарського воїна Кара Мурзи.
И когда, например, сегодняшние украинские историки говорят, что вы, москали, не есть наследники Киевской Руси, это мы на Украине наследники Киевской Руси, а вы наследники Золотой Орды, я скажу: хорошо, да, мы наследники Золотой Орды. Да, во многом современная Русь, московская, потом петербургская, советская, сегодняшняя, является в том числе и наследницей Золотой Орды.
Так би воно все й тривало до повної асиміляції, якби не весна народів в Європі, відголоски якої долетіли і до Казані. У тутешньому університеті, російськомовному, звичайно ж, за чиїмось недоглядом відкрили татарську друкарню. І там почали друкувати всяку підривну літературу. Наприклад, історичну. Джерело відомостей про минуле Казані і Булгара, місцевого Грушевського, батька татарського відродження Шигабуддіна Мараджані. З'явилися просвітителі і політичні рухи. Проблема виглядала несуттєвою. Ну, лишилося в Казанській губернії кілька мільйонів татарськомовних, крапля в морі у 100-мільйонній імперії. Але після революції 1917-го поневолені народи Нижнього Поволжя викинули дивовижний кунштюк, проголосили незалежну республіку, не суто татарську, а всіх колишніх народів Казанського і Астраханського ханств. Йшлося передусім про тюрків – татар, башкирів, чувашів, але також і недоасимільованих місцевих фіно-угрів – ерзя, мокша, марійців і удмуртів. Майбутню державу назвали штат Ідель-Урал, де Ідель – татарська назва Волги. Вона претендувала на солідний шмат території зі складу Уфимської, Казанської, Симбірської, Самарської, Оренбурзької, Пермської та Вятської губернії. Державності не здобула, але мізки струсила добряче. Більшовики, щоб спокусити місцеві еліти, запропонували їм свій аналог – Татаро-Башкирську Радянську Республіку. Але її так і не створили. Мало того, забрали у Казахстану його столицю Оренбург і передали Росії, щоб відділити башкир з татарами від казахів, а Ідель-Урал перетворили на анклав, зусібіч оточений Московією.
Потім по татарах вдарили репресіями і двома голодоморами 21-22 і 32-33 років. Але якщо ми вже знаємо масштаби жертв в Україні та Казахстані, то скільки людей загинуло в Татарстані, можна тільки здогадуватись, бо архіви в РФ досі на замку.
Я секретов не открываю. Я ж КГБ работал. Хорошо.
Нова надія на незалежність з'явилася аж у 90-х. Татарстан, як і Україна, проголосив незалежність і підтвердив її референдумом. Татарська мова отримала статус державної. Єльцин цьому спочатку не противився, заграючи з місцевими елітами.
Вы возьмите ту долю власти, которую сами можете проглотить.
Ті навіть свою валюту почали карбувати. Ось такі монетки з вежею Сююмбіке з одного боку і національними багатствами, нафтою та пшеницею з іншого. А ще тут була розвинута промисловість, згадати хоча б КАМАЗ. Але коли у 92-му Татарстан не підписав федеративного договору з Росією, у Москві серйозно занепокоїлися. Бо з усіх народів РФ на таке наважились тільки два – татари і чеченці. Голова Конституційного суду РФ Валерій Зорькін тоді відкрито погрожував Казані війною.
Я обращаюсь к Верховному Совету Татарстана, я обращаюсь к вам, к народным депутатам. Примите все меры, мы стоим на краю пропасти, остановитесь. Идет о ситуации, которая может мультиплицировать во сто крат умноженную Югославию и все прочие очаги гражданской войны, которые мы имеем.
Цей Зорькін, до речі, досі на тому ж посту вже більше 30 років. Це саме він у 2023-му приніс до Путіна карту 17 століття, на якому два діди не знайшли Україну, хоча вона там була.
Написано «Украина, запятая, Паде Косак, страна казаков». И, ну, мог бы выбрать какую-нибудь другую карту постарше, чтобы там Украины действительно не было.
Але тоді погроза була більш ніж реальною, і Кремль її наочно продемонстрував у Чечні. Тож Татарстан таки вступив до РФ, але дуже хитро, на умовах асоційованого членства з купою привілеїв, аж до власної зовнішньої політики. Але не можна укладати договорів з дияволом, особливо з таким чесним, як Москва. Путін потроху усі ці привілеї забрав, навіть державну мову, заборонив її використання в освіті, залишив тільки як додатковий і необов'язковий предмет. Тут обурився і начебто наскрізь корумпований і промосковський президент Татарстану Рустам Мінніханов.
Нужен татарский, не нужен, это что за глупость? Конечно, нужен. Что это за разговоры? Не надо из этого делать какие-то политические там себе очки. Зачем? Как будто татарский язык какой-то ущербный. Мы живем в Татарстане.
Але нічого зробити не зміг, бо усі національні татарські партії і рухи давно заборонені та розігнані, а опозиціонери в могилі, тюрмі чи за кордоном.
Звідти вони закликають одноплемінників до опору і боротьби, але поки безуспішно. У Казані досі немає жодного пам'ятника жертвам різанини 1552-го. Зате ще з імперських часів стоїть меморіал їхнім вбивцям. Наразі помститися місцеві активісти можуть тільки йому.
В Казани осквернен храм-памятник воинам, павшим при взятии Казани. Кто-то на фасаде здания красными красками сделал надписи националистического толка на русском и татарском языках.
Попри це, татари чіпко тримаються за останні рудименти власного суверенітету. Так, Путін відібрав у всіх очільників національних автономій титул президентів. Мовляв, президент у вас може бути тільки один.
Одна страна, один президент, одна победа.
У всіх забрав, навіть Кадиров прогнувся і став просто головою республіки. А от татарина Мінніханова забрати не зміг. Рішенням казанського парламенту той досидить свій термін як президент, а його наступник стане іменуватися Раїсом. Це теж президент, тільки по-татарськи.
Татар решил обмануть. <laughs> Не получится.
І взагалі прагнення до свободи є у багатьох народів РФ, от тільки здатність і бажання її здобути далеко не у всіх. Та й скільки їх там є в порівнянні з сотнею мільйонів московитів. Тих же татар всього до 5 мільйонів, башкирів 1,5 мільйона. Але все населення Ідель-Уралу – це зразу мільйонів 12-13, а територія більша за Польщу, з довгою традицією боротьби за свою ідентичність і державність. І це найбільша міна сповільненої дії під путінською Росією.
Заложили атомную бомбу под здание, которое называется Россией.
Питання тільки, коли ж вона нарешті бахне? Пишіть про це в коментарях і ставте лайк цьому відео, якщо дізналися щось нове. По можливості можете підтримати нас донатом на Патреоні чи BuyMeACoffee. Але головне, не припиняйте допомагати Силам оборони України, бо тільки вони зараз борються за вашу і нашу свободу. Слава героям!